І як добре жити тут і зараз. Це означає не шкодувати про минуле і не турбуватися про майбутнє, а приймати реальність такою, якою вона є, не судити себе та інших, а ставитись до себе та навколишнього світу з любов'ю та співчуттям. Це означає не відволікатися на думки, почуття, спогади, фантазії, плани і очікування, а зосередитися на своєму диханні, відчуттях, звуках, запахах, смаках та зорових образах. Просто приймати це без оцінки та критики.